Русалко, русалко, на тобі квіточку, не залоскотай дівочку.
Весілля на трійцю не призначали. Мовляв, нічого доброго таку сім'ю не чекає. А ось сватання і знайомство було хорошим знаком і обіцяло шлюбу щастя. Тож дівчата чекали сватів і закликали сученого. Плели вінки, завивали гілля і водили тополю.
Брали найкрасивішу ж дівчину, вже її вбирали, так?
Найстрункішу, найвищу, найвищу, да.
Найвищу, це має бути найвища і найстрункіша.
Убирала найстрункіша, найвища. І, ну, рівненька, рівненька.
Наче тополя.
Да, ну це дуже давно я пам'ятаю. Струнка, вдягали обов'язково національну, віночок. Також прикрашали травами і руки підіймали, водили кругом її.
По селу?
Ну, по селу, взагалі, я вже не пам'ятаю, як по селу водили. Ну, от десь на природі збиралися. От, і так у дворі, у своєму господарстві. Дарували їй, дарували солодощі, дарували, ну, що було, овочі, букети, букети.
<laughs> Щоб зело росло і був урожай більший.
Да. Щоб віддячували, щоб як обдарують, так і приймуть. І було оце завивання куща. Біля куща плели косою зелені віточки косою і співали.
Наче косичкою, так, косою?
Да, косичкою, да. І кожна думала про заручини, про своє, да, про своїх, ну, мрії, свої мрії.
Судженого.
І от завивали. Так, косички.
Так, наче вкладала в ту зелень, щоб та зелень уже їй давала.
Да. Щоб мрії здійснювались мрії.
Як...
Зелень – це завжди продовження життя, утвердження, продовження. І от завивали і свої мрії вплітали, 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 щоб вони здійснювались. Ну, і багато казали, що здійснюються мрії. От що думали.
А кажуть, ще козулі вішали на дерева. Ну, козуля таки, наче булочки. <laughs> І як за ніч з'їдять козулю, хто з'їсть, то значить дівка вийде заміж у цьому році, а як залишиться нез'їденою, значить не візьмуть у цьому році заміж.
Цього не чула.